Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо питання розв'язання еліптичного інтеграла першого роду в елементарних функціях. Офіційний матаналіз стверджує, що такі інтеграли не розв'язуються в елементарних функціях. Подивимося, як це зробити. Еліптичним інтегралом першого роду будемо називати інтеграл. Зверніть увагу, тут у нас є А. Це стала. Це розширена версія інтеграла, який вивчається в офіційному матаналізі. Або можна записати таким чином. Для того, щоб розв'язати цей інтеграл в елементарних функціях, потрібно переглянути погляд на поняття елементарної функції. Як це зробити? Звертаємо увагу, що у нас є похідна, тобто під, підінтегральний вираз. Але ми не можемо знайти елементарну функцію, яка б була первісною функцією по відношенню до цього інтеграла. Як це зробити? Уявимо, якщо у нас корінь квадратний із одиниці мінус синус квадрат ах, це дорівнює косинус ах. Зрозуміло. То для кожного значення х ми можемо поставити функцію косинус bxx. Яким це чином? Дивіться, корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат синус квадрат ах дорівнює косинус bx. Можемо так представити? Можемо. Але ситуація дещо складніша. В кожній, при кожному значенні х ми можемо поставити таке рівняння. Але насправді У нас виходить така ситуація, що функція косинус bx, у нас знаходиться коефіцієнт bx, будемо так записувати його. Це сталий коефіцієнт, величина якого залежить від значення кута х межі інтегрування. Тобто, для того, щоб розв'язати цей інтеграл, нам потрібно з'ясувати, як знаходити значення сталої bx для того, щоб інтеграл цей розв'язувався. Тобто ми велика кількість значень косинус bx повинні записати через одне. Косинус bxx. Запишемо розв'язання еліптичного інтеграла в загальному вигляді. Еліптичний інтеграл першого роду дорівнює інтегралу від нуля до х, dx поділене на косинус bxx дорівнює одиниця на bx логарифм від тангенса π на чотири плюс bx на два. Як же знайти bx? У нас підінтегральна функція тут і підінтегральна функція тут. Це різні криві. Перший спосіб — це знайти ситуацію, коли bx тут буде дорівнювати, косинус bx буде дорівнювати корінь квадратний одиниця мінус k в квадраті синус квадрат ax. Як це зробити? Тобто, раз це дві різні криві, то є точка, в якій вони перетинаються. От якщо ми знайдемо цю точку, то тоді ми можемо прирівняти ці значення функцій і, відповідно, знайти bx. Була проведена певна робота і знайдені такі формули. Для знаходження кута точки перетину, який ми записуємо ікс ар, Знайдена така формула. Ікс R приблизно дорівнює нуль цілих сімдесят вісім сотих мінус три, кома і безконечне три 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 по десять, помножене на десять мінус чотири помножене на АХ Х поділене на косинус альфа поділене на два і п'ять помножене на косинус АХ поділене на сім і три, де альфа це архсинус К. Цю ж формулу можна записати і в радіанах. Вона прийме от такий вигляд. В точці перетину кривих виконується рівність косинус bx помножене на ікс ар дорівнює корінь квадратний із одиниці мінус k в квадраті синус квадрат АXR. Звідси bx знаходимо таким чином. Або це архкосинус корінь квадратний із одиниця мінус k квадрат мінус синус квадрат АXR поділено на ікс ар, або ж це арксинус k синус АXR поділено на ікс ар. Формула знаходження ікс ар рекомендується для АХ менше або дорівнює сімдесяти градусів. Або ж це один, один і двісті двадцять дві тисячних радіана. В цьому випадку відносна похибка складатиме менше, ніж одна десята відсотка. Тобто цілком пригодне для інженерної практики. Розглянемо, як використовувати цей спосіб. Приклад перший. Розв'язати інтеграл першого роду. Межі інтегрування від нуля до шістдесяти градусів dx поділене на корінь квадратний одиниця мінус одна четверта помножене на синус квадрат нуль цілих сім десятих х. Знаходимо альфа арксинус одна друга дорівнює тридцять градусів. По формулі знаходимо, що ікс ар дорівнює сорок шість градусів, кома і так далі.
Звідси по формулі bx стала, яка залежить від кута х, дорівнює цій величині. Розв'язуємо інтеграл. Інтеграл. Еліптичний інтеграл першого роду дорівнює інтегралу від нуля до шістдесяти градусів dx поділене на косинус bxx і дорівнює от такій величині. По формулі Сімпсона при дельта х дорівнює два градуси ми одержимо от таку величину. Відносна похибка складає менше дев'ятнадцять десятитисячних відсотка. Тобто, можливо, це навіть точніше, чим в таблиці. Другий спосіб знаходження сталої, яка залежить від кута х, більш проста. Це знаходження емпіричної формули, знаходження bx. Ми її будемо називати перша універсальна формула. Bx дорівнює одна друга корінь квадратний із архкосинуса. Корінь квадратний одиниця мінус k в квадраті синус квадрат ах поділене на х. Плюс архкосинус корінь квадратний із одиниці мінус k квадрат синус квадрат ах поділене на n. І поділене на х поділене на n. Це те ж саме. Рекомендується для простих випадків n дорівнює два цілком прийнятно до шістдесяти градусів. А от n дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих помножене на косинус альфа поділене на два до вісімдесяти п'яти градусів. Відносна похибка тоді складає менше одної десятої відсотка. Якщо є бажання, ну вже дуже точно обчислити bx і відповідно і еліптичний інтеграл першого роду, можна застосовувати таку формулу. Вона не досить зручна, велика, І з практичної точки зору дуже важка для використання. Ну, в той же час, якщо використовувати програми, це все досить просто. Єдина проблема всіх цих формул, що при великих значеннях k, тобто близьких до одиниці, і х, близьких до дев'яноста градусів, вона дає точність меншу, ніж нуль цілих одна десята відсотка. Але це вже приблизно тоді, коли k арксинус k дорівнює десь приблизно вісімдесят п'ять відсотків і приблизно близько до дев'яноста х. Розглянемо приклад два. Розв'язати інтеграл першого роду від нуля до вісімдесяти градусів dx поділене на корінь квадратний із одиниці мінус синус квадрат сімдесят градусів помножене на синус квадрат х. Застосуємо першу універсальну формулу для n дорівнює дві цілих двадцять п'ять сотих помножене на косинус альфа поділене на два. Підставляємо формулу, одержуємо результат. Обраховуємо по новій елемент, формулі елементарної і одержуємо результат дві цілих нуль сто двадцять один. Табличне значення дві цілих нуль сто дев'ятнадцять. Тобто різниця у нас дві десятитисячних, а відносна похибка складає сімнадцять тисячних відсотка. Тобто для інженерної практики ці формули цілком придатні. Мало того, для того, щоб повернутися до початкової формули інтеграла, потрібно, в разі, якщо ми вже знаємо значення bx і межі інтегрування, підставляємо це все Формулу, де синус сімдесят градусів, ну, в даному случае k, буде невідомою величиною. І методом вилки знаходимо k. І потім записуємо інтеграл першого роду. Для чого це нам все потрібно? Ми ще розглянемо питання розв'язання в елементарних функціях еліптичних інтегралів першого і третього роду, ой, другого і третього роду. А після цього ми зможемо розв'язувати величезний масив інтегралів, які офіційно не розв'язуються. І це розв'язання буде досить простим. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.